Що можемо тут зараз зібратися, подякувати Господу за цей прожитий тиждень, подякувати за Його милість. Я хочу коротенько поділитися з вами словом Божим, прийшло мені, я читав, і заодне засвідчити вам. Якраз на це слово мені попало Псалом 105 з першого вірша. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Хто розкаже про велич Господню і розповість про всю його славу. Я отак думаю, мені було, я того тижня їздив на Львів, їздив по справах, де що робив, і заодне заїхав додому, ну, і багато знайомих бачив, рідних. І я так думаю, люди дивляться на мене, хто мене пізнавав, хто не пізнавав, але я думаю, люди радуються, підходять до мене, каже: Андрій, як це так сталося? Я кажу, це не я, я не знаю, як так сталося, це тільки міг Бог зробити. Я кажу, мене тут в світі ніхто не міг поміняти раніше. Але кажу, це все робить Бог, тільки може зробити. І вони так стали, дивляться, дивляться, кажуть, а от дивіться, в мене от були такий, такий син, а тепер от ходять, той вживає, тому тяжко, той не знає, що робити. Може, підійдеш, скажеш хтось. І я почав розуміти, думаю, а для чого ж тоді мене Бог спас в тому світі? Для чого? І я почав розуміти, що це все, що ми не робимо навіть зараз, то, слава Богу, ми як інструмент в його руках зараз. Люди дивляться по нас, які ми були раніше, і зараз ми робимо. І вони бачать, що може людина мінятися. Але я кажу, я сам ніколи не міг помінятися. Я кажу, то тільки чудо Бог зробив Бог. І вони мені підходять, давайте, може, поговорити з сином, може, з тим поговорити, може, дайте свій телефон якось передзвонимо. І я розумію, Бог може мене, я не є, щоб проповідник вічно з кафедри яке слово говорив, але Бог хоче, щоб Він спас мою душу і хоче, щоб через нас всіх і другі душі спасалися. І я починаю то розуміти. Я говорю, ну ви пойміть до людей теж, що то не так все залежить від нас, бо ми є люди плотні, але коли людина сама захоче того, Бог поможе постійно, я то розумію. І я розумію, для чого ще Господь отак посилає. Я думаю, туди я вроді не хотів йти, взагалі не запланував, але я прийшов, і люди мене радо бачать, так якби, ну, Бог хоче, щоб ми несли то Його слово, Його світло, говорити про Його милість, щоб Він нас всіх, мене спас, і може і тебе спасти, брат, ну просто покайся, прийди до нього. І я почав це все розуміти, і ви знаєте, я коли їхав назад, мав час, я собі думав, і тут до мене на тому тижні, от зразу вчора, позавчора, дзвонить одна мама. Говорить син, це от поговорить друга, і дзвонить третій брат, каже, вже готовий, я переговорив, хоче їхати до нас спасатися. Я кажу, я розумію, навіть от буду у Львові, приїду, заберу його, але чи він того захоче? Я кажу, ти підготов, бо Бог кожного так само і нас підготовлює, щоб сказати. Кажу, я не є якийсь такий, але ви бачите, що можна спастися, Бог добрий до всіх. Тому давайте подякуємо Господу, що Він за його милість до нас, що Він любить кожного з нас, і щоб ми були в тому В світі для всіх людей світло, як Він хоче, щоб ми несли, що є спасіння, і це спасіння в Христі. Слава Богу.